На перший погляд вона виглядає як величезний похмурий лабіринт із бетону, але Ла Сабанета у Венесуелі це місце, де людяність припиняє існування. У будівлі, розрахованій трохи більше ніж на 700 осіб, скупчено понад 3000 ув'язнених, які ділять між собою не ліжка, а місце на брудній підлозі. Відсутність персоналу та контролю призвела до того, що тут правлять банди, а насильство вибухає при найменшому конфлікті через їжу або воду. В одній з камер утримували 90 людей без доступу до туалету, проточної води і світла протягом багатьох тижнів. У Дакці, столиці Бангладешу, розташована в'язниця Дака Central Jail, яка увійшла в історію як символ абсолютного перенаселення і безсилля влади. Місце, створене для 2000 осіб, щодня тріщить по швах від понад 10 тисяч в'язнів, багато з яких чекають суду понад 10 років. Камеру площею кілька квадратних метрів іноді ділять понад 30 людей, які сплять по черзі на голій землі. Відсутність вентиляції спричиняє непритомність і теплові удари, а хвороби дихальних шляхів косять людей так, ніби в'язниця – це живий гріб. Індонезійська в'язниця Ціпінанг здобула репутацію пекла для бідних і небажаних, де людина зникає в натовпі анонімних фігур. У закладі, створеному для трохи більше ніж тисячі осіб, утримується майже в 4 рази більше в'язнів, які у задушливих камерах ділять простір з пацюками, тарганами та пліснявою. На одного охоронця припадає навіть кілька сотень в'язнів, через що контроль є ілюзорним, а порядок підтримують найжорстокіші. Саме тут відбувається найбільша кількість смертельних бійок, і в'язні розповідають, що щодня хтось задихається уві сні. У Найробі, столиці Кенії, в'язниця Kamiti Maximum Security Prison вміщує в 4 рази більше людей, ніж дозволяє її інфраструктура. Ув'язнені лежать щільно, як цеглини в стіні, а єдиним моментом полегшення є ранкові переклички, під час яких багато хто втрачає свідомість через зневоднення і голод. Стічні води течуть коридорами, а відсутність мила і води спричиняє стрімке поширення шкірних хвороб. В'язні скаржаться на такий сильний голод, що змушені їсти зіпсовану їжу, яку роздають один раз на день на пластикових кришках від відер. На Філіппінах Quezon City Jail перестала бути каральною установою і перетворилася на соціальну бомбу сповільненої дії. У місці, призначеному для 800 в'язнів, перебуває нині понад 3,5 тисячі людей, які живуть в умовах, нижчих за будь-які гуманітарні норми. Відсутність ліжок означає, що засуджені сплять один на одному, прив'язані мотузками, щоб не впасти на бетонну підлогу.
Смертність через зневоднення, рани і задуху зростає лавиноподібно, а охоронці рідко втручаються, коли хтось починає кричати вночі. Люди, зведені з розуму тіснотою і спекою, б'ються до крові, щоб здобути кілька додаткових сантиметрів простору. У Нігерії в'язниця Кірікірі Maximum Security Prison є жорстоким символом краху держави, яка давно втратила контроль над власною пенітенціарною системою. Будівля, розрахована трохи більше, ніж на 900 ув'язнених, нині вміщує понад 3000 осіб, значна частина яких ще не дочекалася вироку суду. Спільні камери нагадують тваринницькі ферми, де тіла стикаються на кожному сантиметрі брудної підлоги і смердючої білизни. Відсутність ліків, зв'язку із зовнішнім світом і мінімуму гігієни призводить до того, що в'язні помирають у тиші, далеко від камер і уваги громадськості. У Бразилії в'язниця Карандіру, хоча офіційно закрита, увійшла в історію як символ тотального перенаселення, і її спадок живе у нових установах. Нині найбільша і найпереповненіша в'язниця Анісіо Жобім в Манаусі, де під час повстання загинуло понад 60 осіб, а багато тіл було розчленовано. У структурі, призначеній для трохи більше ніж 500 ув'язнених, утримується майже 3000 в'язнів. Банди контролюють усе – їжу, сон, доступ до туалетів, а держава відступає крок за кроком, залишаючи людей у руках жорстоких ватажків. У Сполучених Штатах відома в'язниця Райкерс Айленд у Нью-Йорку – це не лише місце ізоляції, але й простір системної дегуманізації та адміністративного хаосу. Хоча технічно вона не досягає екстремальних показників перенаселення, умови тут настільки погані, що щодня трапляються самопошкодження, напади і смерті. В'язні утримуються в тісних камерах із пошкодженими санітарними системами, через що фекалії і стічні води заливають підлоги. Багато з них – це люди без вироку суду, які потрапили до цього пекла через дрібні злочини і несплачені застави. У Єгипті в'язниця Алканатер викликає жах не лише своїм розміром, але насамперед тим, як поводяться з ув'язненими. У камерах, розрахованих на 10 осіб, утримується по 40 людей, які тижнями не виходять на свіже повітря, а їжу іноді видають один раз на день, і вона складається з зіпсованого хліба і солоної води. Люди з психічними захворюваннями потрапляють у ті самі камери, що й небезпечні злочинці. На Гаїті в'язниця National Penitentiary у Порт-о-Пренсі – це місце, яке перестало бути каральною установою і перетворилося на осередок відчаю, голоду і епідемій.
У структурі, розрахованій приблизно на 400 ув'язнених, нині живе понад 3000 осіб, більшість з яких не мали контакту з адвокатом чи судом роками. Камеру розміром із невеликий гараж ділять понад 60 чоловіків, які змушені справляти фізіологічні потреби в пластикові пляшки. Воду доставляють один раз на день у брудних відрах, а в'язні помирають від зневоднення ще до того, як їх встигають внести в офіційні реєстри.